У Луцьку розгорівся конфлікт між місцевими жителями та власницею дитячого розвиткового центру. Людмила Вознюк – логопед та психолог, займається дітками з особливостями мовленнєвого розвитку. Жінка започаткувала свою справу давно і вже сім років працює її дитячий корекційно-розвитковий центр «Розмовляйко». Раніше організація знаходилась у орендованому приміщенні, та нещодавно вдалося придбати будинок. Підходящий варіант знайшовся на четвертому степовому провулку у Луцьку. І все було б добре, якби не незадоволені сусіди.
Ми зіштовхнулися з абсолютно неправомірними діями наших сусідів. Тобто вони нам е, повною мірою перешкоджають, погрожують, е, створюють всілякі перешкоди. М, Ну, е, мотиви їхні можна в них запитати, але наскільки я знаю, що це їхня дорога, це їхня власність, і нам не дозволено по ній. Хоча у нас є офіційний лист від міської ради за підписом міського голови, що це наш законний доїзд і проїзд. Бо ми піднімали питання, щоб нам дозволили проїзд е, з іншої вулиці. Ну, поки що в нас такого дозволу немає, але ми розглядаємо такий варіант.
Пані Людмила розповідає, клопіт мають уже півроку. Мовляв, останні проти, аби дорогою, яку місцеві зробили за власний кошт, їздили клієнти центру. Чим не вгодили, йдемо з'ясовувати безпосередньо у жителів вулиці.
Почалась діяльність центру. У нас тут в день п'ятдесят-сімдесят машин. Швидкістю летять, на дітей ніхто увагу не звертає. Чекають, відвідувачі центру чекають своїх дітей. Хтось покурив, викинув бичок, хтось з'їв цукерку, хтось каву попив, бо в центрі раніше й каву продавали. Так само стаканчик, стаканчик кинули. Ми до чистоти привикли, привикли до порядку. Ми неодноразово зверталися до Людмили, просили забезпечити або ж те саме прибирання. Просили так само, що попереджайте, що в нас живу, дітки граються.
Діти виходять на вулицю, калітка відчинена, і вони бігають.
Так, так, а машини летять.
Люди розповідають, вони не проти центру, знають, що там займаються доброю справою, але ж хочуть, аби його відвідувачі користувалися іншим заїздом.
Вона наняла якби адвоката. Був адвокат представником її, якби ми всі зібралися, і вона якби адвокату сказала, що нібито ми проти діяльності як такої. Хоча по факту ми проти автомобілів оцих.
Ми не проти діяльності. За цією будівлею є місце, де можна зробити дорогу, доїзд до, цієї, до цього садочка їхнього, там, де можуть машини спокійно заїжджати, розвертатися, ставати, щоб тут нам не заважати.
Це територія нічия.
Там можна це зробити.
Територія міської територіальної громади, наскільки ми знаємо. Але ж для цього треба Людмилі вкласти гроші. А вона коштує, а вона цього, видно, робити не хоче.
Не проти знайти золоту середину і очільниця реабілітаційного центру Людмила Вознюк. Однак наразі немає на це відповідних дозволів. Вочевидь, обом сторонам конфлікту варто ще раз спробувати знайти порозуміння, адже центр дуже важливий та потрібен не так дорослим, як дітям. Прикладами позитивних результатів діляться батьки вихованців закладу.
І зараз ми їздимо сюди вже, ну, от, перед, за пару місяців перед початком повномасштабного ми звідси сюди їздимо.
Вказівний жест у нас зараз є, ну, зоровий контакт, ну, є він, скажімо так, може не такий дуже гарний, стопроцентний, але в принципі є. І зараз він може саме що сказати, основне для свого обслуговування, сказати, що коли хоче. Так що працюємо, їздимо, займаємося по мірі можливості.
Про цей центр ми дізналися, мені подружка сказала, бо дитина проходила реабілітацію, сказала, що дуже хороші спеціалісти. Ми вирішили теж спробувати. Ми займаємося два рази в тиждень по три заняття. Відвідуємо логопеда, відвідуємо сенсорну інтеграцію, раніше ще відвідували психолога, також відвідуємо заняття з поведінковими терапевтами.
Альона вперше звернулася сюди по допомогу, коли у чотирьохрічного сина діагностували аутизм.
З цим центром я вже знайома особисто більше трьох років. У мене така ситуація, у мене хлопчику було чотири роки, як діагностували аутизм. І це наш перший центр і єдиний. Ми сюди пішли, нам сподобалося, знайшли підхід моєї дитини, йдуть просто максимально на зустріч, все підлаштують, як мені потрібно. Зараз з дочкою. За рахунок занять вона почала сама самостійно роздягатися, одягатися, зашнуровувати шнурівки, застібнути собі кофтинку. Нам ці заняття дуже подобаються. І, наприклад, такий як інший варіант, ми їдемо дуже нам далеко їхати, в принципі, з Луцька, але ми навіть і не розглядаємо варіант, щоб щось ближче, тому що тут нам максимально все підходить, максимально все подобається. І, Боже, я навіть буду їхати з другого міста, аби тільки сюди, і аби воно тільки все допомагало.
Символічно, що вчора, другого квітня, у світі відзначали День поширення знань про аутизм. Це вкотре нагадує нам про важливість підтримки особливих дітей, розуміння та взаємоповагу до них. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.